Вітаю вас всіх на каналі Цитрус, а також вітаю вас у себе на кухні, тому що сьогодні я розпочинаю серію відео по приготуванню домашніх настоянок. Вже досить багато років я експериментую з різними рецептурами, з різними компонентами, і сьогодні, врешті-решт, вирішив з вами поділитися своїми самими улюбленими. Але не просто настоянками, а настоянками саме на домашніх плодах, цитрусів та інших. І з чого ж почати? А звичайно ж, мабуть, самого розповсюдженого, самого популярного напою лімончелло. І не просто лімончелло, а лімончелло на домашніх плодах. Тому починаємо готувати. Для приготування домашнього лімончелло нам знадобиться п'ять середніх за розміром лимонів. Можна використовувати як покупні, так і домашні. Якщо використовуєте покупні, спочатку треба їх обробити гарячою водою та змити повністю всі воски або інші речовини, якими покривалися ці плоди. В даному випадку я використовую домашні лимони, тому їх достатньо просто промити і витерти насухо. Далі нам ще знадобиться двісті мілілітрів води, двісті грамів цукру та пів літри горілки. Горілку, звичайно ж, також обирайте якісну і, як на мене, краще обирати м'яку. Є також рецепт на спирту, я його також додам у опис. Наступним кроком буде зняття тонкого шару цедри для отримання максимального окрасу напою та аромату. З цим нам допоможе впоратись отакий прилад. Якомога тонкіше потрібно це зробити. Таким чином ми зрізали цедру з п'яти лимонів для максимально маленькими шматочками та максимально тонко для розкриття всіх смако-ароматичних характеристик наших лимонів. Далі ми закидуємо всю цедру до горілки. Вже видно, як вона починає змінювати свій колір. Далі на сім днів ми маємо прибрати банку з горілкою, поки вона буде настоюватися. Кожного дня трошки перемішуючи таким чином все, що у нас знаходиться у банці. Далі лимони можна використовувати на власний розсуд, а мені знадобиться лише один для приготування ще сиропу. Як ви знаєте, лімончелло готується з двох компонентів. Це настоянка на цедрі та цукровий сироп, який потім змішується.
Отже, пройшло трошки більше десяти днів. Подивіться, як класно, як насичено окрасився, окрасилась наша настоянка на цедрі. Дуже класно, прозорий і в той же час насичений жовтий. Наступним кроком нашим було процежування безпосередньо нашої настоянки, бази для приготування лімончелло і відділення від неї цедри, яка вже настоялася на горілці. Вона нам знадобиться зараз для приготування цукрового сиропу. Окрім цедри, нам ще знадобиться весь сік, який ми зможемо видавити з одного плоду лимону. Можна додати трошки більше, можна взяти два лимона, тут все на власний смак. Але, як на мене, вистачає одного. З одного лимону у нас вийшло приблизно тридцять-сорок мілілітрів соку. Випало трошки кісточок. Чим менше у вас буде м'якоті та всього зайвого у соку, тим краще для майбутньої фільтрації. Але так як ми будемо ще в будь-якому разі фільтрувати, то в принципі зараз достатньо лише просто через сито пролити до нашої водички. Трошки залишилось всередині якраз таки м'якоті. Наступним кроком буде приготування безпосередньо самого цукрового сиропу. Візьмемо нашу чисту водичку бутильовану разом з соком лимону, який ми щойно видавили, і переливаємо у ковшик. Туди додаємо двісті грам цукру. І далі, потрошку помішуючи, ми будемо варити сироп. Сироп буде готовий, коли весь цукор розчиниться і сам сироп стане прозорим. Наступний дуже важливий момент – це після того, як сироп був зварений, туди викласти повністю всю цедру, яка у вас лишилася після настоювання. По-перше, це також додасть і кольору, і аромату, і навіть смаку вашому майбутньому лікеру. Як ми сварили цукровий сироп, ми дали йому повністю остудитися. Тобто він зараз, можна сказати, кімнатної температури. Зараз треба буде нам прибрати всі залишки цедри і потім пропустити наш цукровий сироп через марлю.
Подивіться, друзі, який вийшов насичений, напівпрозорий наш сироп. Завдяки тому, що ми окунули ще цедру, він ще й надзвичайно ароматний вийшов. Тобто весь залишок ефірних масел лишився якраз таки у нас у цукровому сиропі. Тепер до цукрового сиропу ми вилімо нашу алкогольну складову, обов'язково проливаючи перший раз через марлю. І проведемо ще раз цю саму дію, тільки вже повністю змішаний. І, звичайно ж, завершимо наш, наше приготування розлиттям по окремим пляшечкам. Друзі, за тим рецептом, яким я готував, у нас вийшло нуль сімдесят п'ять літра лімончелло або лимонівки, кому як більше подобається. Подивіться, який класний колір. Прозорий. Немає жодного осаду, немає взагалі жодної часточки зайвої. І в той же час він надзвичайно насичений, ароматний, дуже крутий. Після розливання по пляшкам треба дати ще відпочити настоянці приблизно п'ять-сім днів. Можемо поставити просто в холодильник. Лікер настоїться у нас і стане ще більш легким та м'яким до споживання. А аромат який – це просто казка. Міцність даного напою у нас становить приблизно двадцять сім градусів. Що тут сказати, смак просто надзвичайний, дуже насичений, глибокий, відчуваються усі нотки лимонів, відчувається оця легка солодкість, але не, не занадто. От якраз таки дуже-дуже гарний баланс. Міцність також е, майже не відчувається. Він, ну, цей лікер надзвичайно виходить, надзвичайно м'який, дуже легкий до споживання та дуже смачний. Мені дуже подобається. Всім рекомендую. Бажаю вам всім мирного неба, перемоги. Все буде Україна!